Пане Ярославе, чи справді варто зараз розглядати Мішель Обаму як потенційного кандидата, так, від демократів? І чи справді може бути така рокіровка проведення замість Джо Байдена балотується на пост президента Мішель Обама?
Це дуже мало ймовірно в силу, по-перше, часу і обставин. По-перше, все-таки за американською політичною традицією чинний президент, якщо це не його третій строк, а потенційно другий, він зазвичай балотується від своєї партії, і в партії навіть не проводяться праймеріз. Так, зрозуміло, що оголосити праймеріз і провести праймеріз демократичної партії буде неможливо, тому висування Мішель Обами буде можливо лише в якийсь такий обхідний спосіб, бюрократичний, тобто не зовсім легітимний для виборців, в обхід цієї традиційної партійної процедури. Це перше. По-друге, існує дуже важливий момент, пов'язаний з тим, що в приблизно третині штатів реєстрація кандидатів в президенти США завершується вже в червні. Тобто, по суті, потенційно демократи мають трохи менше місяця для того, щоб прийняти таке рішення, і вони не мають як такої, по суті, не мають як такого часу на повноцінну публічну кампанію, тому що сенс не тільки у висуванні, сенс в тому, що кандидат має відвідати раллі, бажано має виграти на праймеріз, має відвідати величезну кількість заходів, і тому я би не розглядав взагалі Мішель Обаму тут як такого прямо потенційно вірогідного гравця. І, як на мене, це все більше така політична інсинуація внутрішньоамериканська.
А якщо це інсинуація, у мене справді зараз до інсинуації я ще повернуся. А чи може бути застосована схема, коли, до прикладу, Джо Байден виходить і каже, в мене є проблеми зі здоров'ям, і він знімається. Тоді що в цій ситуації? Як ситуація може тоді розвиватися? Може бути така застосована схема чи ні? І чи може бути розвиватися яким чином ситуація?
В цьому разі теоретично це можливо, знову ж таки, але наразі з боку самого Байдена, з боку безпосередньо його оточення немає повідомлень про те, що в нього там якісь проблеми зі здоров'ям. Інформація про поганий стан здоров'я Байдена зазвичай вона походить з республіканських кіл, тобто від його опонентів. В разі, звісно, якщо Байден не буде висуватися, то екстрено партійна конференція, так, демократичний цей національний комітет виборчий має ухвалити рішення там або про оголошення праймеріз, або про висування якогось іншого кандидата. В будь-якому випадку це варто розглядати як таке достатньо слабке рішення в силу того, що кандидат не буде мати тієї легітимності, як той, хто пройшов праймеріз.
По-друге, навіть у разі, якщо Байден оголосить так, що він не буде брати участь у виборчих перегонах, це зовсім не гарантує, що саме Мішель Обама стане кандидатом. Тому що, знову ж таки, консенсусність Обами для виборців, скажімо так, для виборців Демократичної партії США більш зрозуміла, а ось для еліт Демократичної партії США там дещо певні такі відкриті вже аспекти, тому що Обама зарекомендував себе більше як лівий президент. В той час, як Байден намагається тягнути демократичну партію до центру, що зараз на цих виборах стратегічно необхідно, щоб не віддати центр Трампові, бо такий показово лівий кандидат, ну а жінка афроамериканського походження, вона, скоріш за все, в таких тонах і буде позиціонуватися у демократів. Це буде неодмінно, все-таки неодмінно дасть успіх Трампу в тих центристських середовищах США, за які могла вестися боротьба між республіканцями і демократами.
Пане Ярославе, але я вам нагадаю, що коли Барак Обама так йшов з посади, то всі говорили, що популярність його дружини більша за популярність самого Обами, так? Чи може оця от популярність зараз на хвилі, гіпотетично ми зараз з вами розглядаємо варіант, якщо Джо Байден знімає, що посприяти, всі можуть згадати її популярність, яка була за часів президента і її, ну, чоловіка, так? І це може підстібнути. По-друге, вона жінка, по-третє, вона молода, на відміну від того ж Дональда Трампа, і це може посприяти в плюс їй, чи не може посприяти це в плюс?
Чому ми думаємо, що молодий кандидат – це щось хороше?
Молодший, молодший.
Америка – це суспільство пенсіонерів. Розумієте, в чому сенс?
Ну, дивіться, ну,
Америка – це суспільство старших людей. І це у нас так на пострадянському просторі через певні кризові процеси молодий кандидат – це певний такий знак якості. Типу ми розуміємо, що він не з Радянського Союзу, нібито. В США таких уявлень немає, і значною мірою люди там приходять до успіху в достатньо пізньому віці, насправді. Так, тобто, за нашими мірками.
так, але Барак Обама не був, це виняток цієї історії.
Дійсно виняток. І правда в тому, що насправді вони мають шукати не кандидата, умовно кажучи, кращого за Байдена чи кращого за Обаму. Вони мають шукати кандидата, який може позмагатися з Трампом. А це означає заходити на ті електоральні сегменти, які теоретично можуть відпасти Дональду Трампу. І це одна з причин, чому на попередніх праймеріз минулих перед виборами Байдена він виграв вибори. Бо він з усіх демократів був найбільшим центристом. Тобто його позиція покривала найбільшу кількість штатів, найбільшу кількість різних демократичних виборців, як на західному, так і на східному узбережжі США.
В той час, як Мішель Обама, звісно, буде мати, скоріш за все, дуже сильну підтримку там серед молоді, серед жителів мегаполісів, які традиційно голосують за демократів, але, скоріш за все, провалить її в частині те, що називається swing states, тобто штатів, які коливаються, в силу якраз того, що оці штати залежать дуже тісно від позиціонування кандидата. І там не можна допустити такого прямо чітко радикального позиціонування. Коли Трамп почав трошечки радикалізуватися, ви самі бачили, що він частково втратив насправді почав втрачати ці штати. Коли Трамп почав відкотуватись назад, в нього в цих штатах все почало кращити. Тому у демократів насправді існує така певна політична проблема. І якщо вони приймуть рішення, наприклад, про висування Мішель Обами, то це буде говорити про глибинну внутрішню кризу в партії, про відсутність запасних якихось варіантів на всі випадки життя і про, насправді, підготовку до того, щоб діяти в опозиції. Тому що якщо виграє Трамп, то навряд чи Байден буде очолювати опозицію. Байден, скоріш за все, тоді дійсно піде на політичну пенсію. Але для демократичної опозиції буде потрібен такий певний дійсно молодий кандидат і кандидат з більш прокресленими ідеологічними тезами. І для цього Обама або його дружина, або хтось із такого більш лівого кола демократів підходить більше, ніж Байден.
Ярославе, я хотіла поцікавитися, в такому випадку, знаєте, от плітки про те, що може Джо Байден знятися і Мішель Обама, вони були раніше, але не у виданнях. І тут раптом, це серйозне німецьке видання Der Spiegel, так, написали цю інформацію. Тоді чому з'явилася інформація в публічній площині? Тому що плітки – це одна історія, а інша історія, коли це вже трошечки, знаєте, інший рівень, коли з'являється в публічній площині у поважному виданні. Чому, до речі, в Німеччині? І чому з'явилася інформація? Хто міг би подібну інформацію зараз скидати і з якою метою?
Я насправді записав би інтересантів такого вкиду, якщо це дійсно не підтвердиться, у виборчий штаб республіканської партії, тому що для них вигідно підкреслити теоретичну можливість, що кандидат від демократів буде дуже лівим. Тому ви, мовляв, там сильно на Байдена, дорогі виборці, не сподівайтесь. І ось Байден уже нібито дихає на ладан, тому переорієнтовуйтесь більше на республіканську партію. Так? Чому Der Spiegel? Знову ж таки, це ситуативне питання. Так? Ми розуміємо, що, можливо, політтехнологам була поставлена така задача – активізувати цю тезу. А далі до якого медійного контакту вони дотягнулись, кому змогли промотувати або підкласти цю тезу, можливо, там вона і сплила в підсумку. Але проблема в тому, що ось таке радикальне, швидке оновлення демократичної партії в передвиборчий період, Воно не дасть розуміння для багатьох кандидатів і відштовхне від демократів все-таки відчутну частину виборців, які прийшли голосувати саме за Байдена.
Тобто це може бути проти Байдена такий вкид зроблений, правильно розумію?
Я би сказав не те, що проти Байдена, в загальному проти демократичної стратегії на виборах. Показати, що стратегія демократів слабка, що там немає єдності, що там можливі ось такі абсолютно фантасмагоричні варіанти, які вигадуються за місяць до реєстрації кандидатів, що неодмінно говорить про слабкість якби цього політичного організму.
Почула. Спасибі величезне вам за включення, пане Ярославе. Глядачам нагадаю, що на зв'язку був Ярослав Божко, голова Центру політичних студій «Доктрина», і обговорювали ми інформацію, яка з'явилася в німецькому виданні Der Spiegel, що начебто Мішель Обаму розглядають на заміну Джо Байдену.
Дякую.